За підтримки партнерів із столиці навчальну аудиторію Хмельницького центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Подолянчик» волонтери благодійного фонду «Шанс на життя» обладнали сучасними комп'ютерами. Як кажуть благодійники, ці дітки потребують особливої уваги та постійної підтримки небайдужих.
Допомогли київські партнери. В нас в Києві є волонтер, який з нами працює, який нам допомагає, Ваня. Він знайшов людей, знайшов своїх партнерів, які подивились наш сюжет про те, як ми діткам дарували подарунки, і вирішив долучитися і допомогти нам обладнати комп'ютерну кімнату.
Під опікою закладу близько 60 дітей, чиї сім'ї потрапили у скрутні життєві обставини або котрі позбавлені родинної турботи. Як кажуть у закладі, така техніка для цих діток – це можливість себе реалізувати у сучасному світі та навчитися комп'ютерній грамотності. Вихователі закладу такому подарунку безмежно раді.
Для дітей це дуже сучасно і важливо мати доступ до інтернету. Тим паче, що військовий стан на даний момент, і дітям потрібно дистанційне навчання, не тільки ігри і задоволення, і розваги, а потрібно дистанційне навчання. У нас понад 30 дітей, які відвідують школу, діти, які ходять очно, вони ходять очно, ті, що залишаються, тих, в них буде більша змога займатися дистанційно, більше буде комп'ютерної техніки.
Благодійники вже не вперше допомагають закладу. На кожне свято стараються приділити діткам увагу та розважити. А цього разу подарунок не лише тішитиме малечу, а й даватиме знання.
І на останній ролик з новорічного свята відгукнулися мої знайомі, які допомогли доставити до дитячого будинку сучасні комп'ютери і облаштувати там комп'ютерний клас. Також хочу додати, що ми знайшли ще два комп'ютери і скоро передамо їх дитячому будинку.
Як запевняють волонтери, невдовзі на діток чекає ще більше корисних подарунків. Наталія Фурман, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».